Агнія та Павло Барто. Дівчинка замазура. Ой ти, замазуро мила, де ти руки замастила? Долоньки чорні прямо, а на ліктях плями. Я на сонечку лежала, руки догори тримала, от вони й засмагли. Ой ти, замазуро мила, де ти носик замастила? Став він чорний, ах ти, нібито із шахти. Я на сонечку лежала, носа догори тримала, от він і засмаг. Де ти, замазуро мила, ноги в смужки замастила, наче зебра, не дівчатко, ноги, як у поросятка. Я на сонечку лежала, п'яти догори тримала, от вони й засмагли. Ой, чи правду ти казала, чи не обдурила? Ну, дайте губку, воду та дитяче мило, ми її відітремо. Гучно дівчинка ревіла, як внесли мочалку й мило, збивалась, мов гадючка.
Не чіпайте ручки, вони не будуть білі, вони ж загорілі.
А долоньки й відмилися. Терли губкою їй ніс, так образилась до сліз.
Не займайте носик, мила він не зносить, він не буде білий, він же загорілий.
А ніс теж відмився. Відмивали смужки, розкричалася дуже, дряпалась, мов кішка.
Не лоскочіть так ніжки, годі, годі припиніть, сильно щітками не тріть. Не будуть ніжки білі, вони ж позагорілі.
А п'ятки теж відмилися. Ось тепер ти біла, ніяк не загоріла. Це був бруд.